Ще такий є із новеньких варіантів Samsung A10s, бюджетний варіант, ціна 2250, є відбиточок пальця, досить гарний стан самого телефону, мікророз'ємчик, екранчик у гарненькому стані. Запотівші екранчики будуть у практично кожному відео, бо телефони з холоду зараз повністю чистенький, аккаунтів немає ніяких. Про телефон Galaxy A10s, дві сім-карти тут підтримується, батарея та обслуговування пристрою, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 32 ГБ. Працює досить непогано телефончик, простенький для простих задач. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у приватні повідомлення. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.